Я вам пояснюю. Послухайте мене уважно. Якщо ви прийшли за бабки Бондаренка підтримати, то я вам повідомляю. Про такі речі, про злочинну діяльність Бондаренка знає народний депутат України Леонід, Леонід Даценко. Леонід Даценко. Леонід Даценко просив мене поінформувати про злочинну діяльність Бондаренка Олександра Турчинова, Арсенія Яценюка. І тому, значить, слідуюче. Якщо ви, вибачте, будь ласка, прийшли за гроші, то підіть з Бондаренком і там він вам ще дасть гроші. У нас зафіксовано документи, ми передали тільки що. Він від Тулуба брав за переворот в, в міській раді двісті тисяч доларів. Да, роздав його браткам частково, да, да, да. Значить, він останній час від Тулуба отримав рот закрой. Значить, значить, тому
Ганьба! Бондаренко буде парашу бити. А ти йди геть!
Вовремя включив відео. Булатецький влаштував бійку з Бондаренком.
Подивитеся. Тому що я громаду поважаю, я тварину не поважаю. Це тварина, а не людина. Значить, мушенята що ходить до них, буде парашу.